Ветерани, учасники партизанського та підпільного руху 1941-1945 років отримали від Чернівецької міської ради та районних у місті рад подяки та квіти.
Учасників партизанського руху, наших ветеранів. Шана їм і подяка від щирого серця за те, що вони пережили і спромоглися гідно підняти прапор незалежної України в ті буремні часи. І в подальшому вони так само залишалися і залишаються зараз взірцем патріотизму та відданості служіння незалежної України.
За ваше участие, что вам хорошее.
Мер міста зазначив, що наразі патріотичне виховання школярів та молоді, зокрема, є актуальним, враховуючи ситуацію на сході України.
Спасибо вам, спасибо вам.
Ветерани ж і зараз допомагають у цьому.
Слово надається голові.
Подякувати за вашу дійсно активну громадську позицію, тому що знаю, що приймаєте участь, допомагаєте, наставляєте молоде покоління. На жаль, ваші десь знання і навички зараз теж потрібні. Ви знаєте, що відновився вже призов. Трошечки ми серйозніше, набагато серйозніше підійшли до військово-патріотичного виховання. Фактично відроджуємо все те, що раніше було в школі, що стосується там підвищення боєздатності, вміння, навичок.
Учасник партизанського підпільного руху Володимир Дмитрович зізнається, що ніколи на 100% не був задоволений своєю роботою, адже хотілося зробити ще краще.
И благословлял на дорожку. Это может подтвердить Алексей Павлович, как я. Это тоже
При цьому результати очевидні.
15-я школа <clears throat> была одной из, можно так сказать, передовых школ в области. К примеру, даже то, что <clears throat> наш педагогический коллектив, директор школы, делали очень много в этом вопросе. 147 человек, выпускников нашей школы, стали офицерами вооруженных сил Союза СССР.
Говорили ветерани під час відзначення Дня партизанської слави і про неоголошену війну на сході України. Кажуть, що можна провести чимало аналогій з періодом та подіями, в яких вони брали участь. Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.